Поставили сюди. Які, які?
Можете дати якийсь коротший ще коментар?
Ні, давайте.
Від імені організації, можливо, вашої.
Ні, ні, то.
Ну, дивіться, ну ви ж не один приїхали, правильно?
Я від, я від імені народу говорю. О, з Чернігівщини. Я від імені народу говорю. А, е, да, от дивіться, просто-напросто вам саме проще, це списатися з чернігівськими активістами самооборони.
О, з Чернігівщини.
Я хочу по- по- зрозуміти, чого ви тут. Ну, я можу списатися з чернігівськими активістами і обов'язково поспілкуюся, якщо вони є тут. Мені цікаво з ними поговорити. Я хочу почути вашу думку.
Що, ну от ми того зібралися, то що, що вважаємо, що мають, е, ну, що в нас тут є на Волині так само і перспективні, і молоді, правильно, що ми будемо ставити, ми завжди вибираємо, е, от, ну, да, в Україні у нас так виходить, у нас
Тобто ви будете стояти, поки, е, стверджуєте, що будете стояти, поки Шавлака не з...
не знімуть, так.
Угу.
І дійсно якогось достойного поставлять е, до нас це.
А ви, можливо, маєте якісь кандидатури, кого вважаєте? до- Кого ви вважаєте?
Е, ну, от дивіться, якщо навіть подивитися в нашій, думаю, митниці, да, які тут, а тут так само багато є молодих перспективних людей, які, як...
Ну, наприклад, кого-небудь.
Я, наприклад, не знаю, чесно. Ну, я думаю, що тут є громада, яка може вирішити Любомльського району. От вони, наприклад, в тридцятикілометровій зоні, да, вони більше знаходяться, ну, якби, е, до перес...
Угу.
лінії пересічення з Польщею, да, там, то в- їм е, набагато видніше, ну, правильно, які тут люди, ну, там, хто бере гроші чи не бере, правильно?
Тобто ваша основна вимога, наскільки я розумію, щоб митник був місцевий, так?
Да, бажано, щоб місцевий з Волині.
Угу.
Ну, мені здається, що так.
Зрозуміла вас, дякую.
Е, да, і, ну, знаєте, не хочеться, щоб е, постійно нам з Києва, ну, постійно тикали, да, там пальцем. Ми будемо того ставити, ми будемо того ставити, правильно? А де це децентралізація де происходить?
Вони став, вони ставлять, кому їм вигідно, того вони ставлять.
Ну, де? Той, хто буде, той, хто, розумієте, той, хто буде в їхній схемі, ну, да, в- відражати якусь е, цепочку, правильно? От цепочка йде, і він якусь ланку буде відображати, розумієте?
Угу. А є, ва- чи є у вас якісь претензії, скажімо, до попередніх е, виконувачів обов'язків керівників Волинської митниці?
Я не знаю, от якщо чесно, просто-напросто, ви пойміть, я тільки приїхав з АТО, да, як два місяці назад.
Угу.
І е, год і три місяці, можна сказати, що я не був в Україні, я знаходився на, в антитерористичній операції. Якби я не вникав, що тут происходило.
Тобто ви приїхали виключно за закликом е, с- через Фейсбук, так? Правильно?
Ну, це від людей. Від сам, ну, якби самооборони перезвонив.
Дякую вам. Якщо бажаєте, якщо бажаєте, то можете представитись, принаймні, як вас звуть.
Саша.
Ви звідки?
З Луцька.
Дякую вам.